Уряд Італії вимагає пояснень від Fiat щодо планів автовиробника. Ще 2 роки тому керівництво оголосило про масштабну програму інвестування 20 мільярдів євро протягом 5 років. Водночас план передбачав перегляд умов праці на заводах Fiat. Закриття виробництв він не передбачав. Профспілки і уряд тепер вимагають від Серджио Маркіонне пояснень, яким чином компанія виконує план.
Quando una impresa è grande,
Міністр праці Італії Ельза Форнеро заявила, коли йдеться про велику компанію, якою для Італії є Fiat, уряд дуже зацікавлений. Ми б хотіли детальніше перевірити стратегії розвитку Fiat і зрозуміти, що думає Маркіонне про робочі місця в країні.
i suoi piani di investimento per l'occupazione in questo paese.
Наразі в Італії функціонують 5 заводів Fiat. Цього року, за прогнозом компанії, з їхніх конвеєрів зійде 734 тисячі машин. Попередні прогнози були оптимістичнішими. Міністр праці пояснила, від майбутнього Fiat залежить не лише доля акціонерів, але й працівників та їхніх родин. Саме їм найбільше загрожує закриття заводів, про яке точно не йшлося у плані. Коли відбудеться очна ставка уряду та керівництва провідної компанії країни, поки невідомо.